Всім привіт! Я до вас, мене звати Оля, <laughs> хто ще не знайомий зі мною, я до вас швиденько з останніми парфумерними новинами. Давайте почну з моєї улюбленої новини, <laughs> з того, що мені більше за все подобається. Вона стосується Дусіти. Дусіта випускає нарешті hair mist і body mist. О, два в одному, це і body, і hair mist. Вони по сто мілілітрів. Там поки що лише три доступні, не пам'ятаю, які. Я потім вам напишу у, в описі, які аромати. Від вісімдесяти п'яти євро до дев'яноста восьми. Це все ж таки дешевше, ніж їх парфум, але якщо не купляти, звичайно, на певних сайтах, дискаунтерах, які ми з вами знаємо, там ціни за повноцінний флакон такі, але все ж таки те, що це новий продукт, безалкогольний, який ви можете в великій кількості наносити без шкоди для свого волосся. Взагалі полюбила цього року бодімісти, це супер новина. І Дусіта взагалі молодець, я її дуже довго <laughs> ігнорувала, обходила стороною. Мені здавалося, що вона створює якісь такі вбивчі композиції, але цього року я спробувала її парфуми, і все, вона для мене тепер носить титул Королева квітів. Боже, як же гарно вона робить. Звичайно, є в неї такі, ну, дуже на любителя композиції, але зверніть увагу на її парфуми, там дуже багато дійсно гарного. Якщо ви любите такі а, яскраві, характерні, квіткові композиції, там багато є чого пошукати. Наступна новина – це Profumum Roma зробила новий парфум Дінканто. Дінканто. У нотах заявлені кедр, гарденія, гваякове дерево, мандарин, міра, пачулі, баби тонка і ваніль. Мені звучить дуже привабливо, дуже має бути це смачно. Тут і гурманські аромат, ноти, але вони збалансовані деревиною, і це має бути дійсно гарно. Profumum Roma взагалі вміють робити гарні аромати, і я б дуже хотіла спробувати, але поки що мені нема де. Так, наступна новина. Ну, наступна новина <laughs> не цікава. Мікалев прислали а, лист, що вони після Нового року підіймають свої ціни, тож купляйте швиденько, бо буде дорожче. Ну, знову ж таки, не обов'язково ж йти на офіційний сайт, щоб купляти. Так, Мікалев багато де можна купити по більш привабливій ціні, тому це така новина, але можливо, що дискаунтери також піднімуть на них ціну, якщо підніметься офіційна ціна. Так, загубила я свої нотатки, <laughs> знайшла. Comptoir Sud Pacifique, поставлю вам картинку, випускає Musk Crystal, парфум про мускус. І от про мускус парфум я б з задоволенням у них би послухала. Я критикувала у своєму недавньому відео цю марку за те, що вони роблять досить такі лінійні аромати, і тому ванільні їхні аромати мені не дуже подобаються. Мускус у них, у них вже, здається, є якийсь мускус, я б спробувала, бо я, в принципі, люблю мускуси, мускуси є різні. Мені цікаво, які мускуси роблять, робить Comptoir Sud Pacifique. І оцей Musk Crystal, де я потім поставлю, пущу ось тут ноти, знайду, бо зараз не хочу витрачати час, знайшла, які там мають бути ноти, і мене зацікавило. У Ex Nihilo також мене зацікавила пропозиція, в них вийшли, вийшов сет три мускуси. Тобто у них вони зробили мускусні варіанти своїх парфумів. І можна вибрати собі сет з оцих мускусних парфумів. Тобто Ex Nihilo взяли свої якісь знакові, або, можливо, це найпопулярніші, не знаю, як вони їх відбирали, парфуми. Вони взяли Fleur Narcotique, Gold Immortals і The Hedonist і зробили мускусний варіант цих парфумів. Можна купити окремий повноцінний флакон одного з цих мускусів, ну, можна і всі, звичайно. А можна зібрати собі три по сім з половиною мілілітрів такий кофр, набір, де будуть ці мускуси. І коштує цей кофр на офіційному сайті вісімдесят євро. Я би спробувала, мене зацікавило. Знову ж таки, бо я люблю мускуси. І ще таку трійцю випустив Вільгельм Парфумері. Вільгельм Парфумері. І зараз я <laughs> намагаюся знайти скріншоти, що в них там. Швиденько не вийшло, я зараз промотаю.
Так, а Вільхельм Парфумері випустили Paris, Paris three, називається трійка, парижська трійка. Ось так виглядає. І можна собі зробити також кофр із трьох парфумів. Тут Opus Core, Poets of Berlin і Black Citrus. Ось так, коштує сто тридцять п'ять євро, якщо ви любите цей бренд. О, я цей бренд не дуже люблю. А ще виходить, боже, ви подивіться, у The House of Sillage виходить аватар. Я просто хотіла вам це показати. Я не знаю, як буде той парфум виглядати, але ви тільки подивіться на цей флакон. Тобто The House of Oud знають, як зробити, зловити хайп. Подивіться, вони зробили парфум, який називається Аватар, з аватаром. Ось так. І що там, ну, на фрагрантиці можна знайти ноти: бергамот, груша, лист чорної смородини, троянда, іланг-іланг, мускус, деревина, мох. Ну, не знаю, як то буде звучати, якийсь такий а, дивний набір нот, <laughs> але ви подивіться на цей флакон. Боже, буде коштувати там, як крило літака, але новина, новина. Ось такі новини. Ще там є супердорогий рум спрею сто п'ятдесят євро у Фредерік Маля, Joyeux Noël Perfume, Perfume Gun. Ну, <laughs> такий, таке, не любителі. Мені не подобається така естетика за сто п'ятдесят євро. А, але якщо ви прям прихильник, зайдіть на сайт, подивіться. Усе. Це були всі новини від мене на сьогодні. Бувайте, побачимося у новому відео. Обіймаю.